Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Ми з вами продовжуємо подорожувати темою «Досліджую значення слова». Сьогодні ми з вами будемо добирати слова, протилежні до значення. На початку нашого уроку я хочу, щоб ми з вами нагадали, як ми пишемо велику літеру П. Дивіться уважно за олівцем. І ви скажете, а ми починали знизу до гори. Діти, якщо вам так зручно, будь ласка, але потрібно писати краще так, як запропоновано. Тепер подивіться, будь ласка, як ми пишемо маленьку. Згадайте, як ми її пишемо каліграфічно. Нагадали. Відкриваємо наш зошит, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Непомітно наш місяць жовтень приходить до кінця. І скоро вже настане листопад. Так, пишемо красиво, каліграфічно, потім прописуєте буквосполучення П велика і П маленька. Зверніть увагу, їх буде 5 у вас. Ага, до кінця ряду. <clears throat> Потім ви пишете П велику, але Р маленьку. І буквосполучення П маленька, Р маленька. По 4 буквосполучення напишете в другому рядку. Слідуче, нагадую, діти, що ви ставите паузу, пишете, виконуєте роботу, а потім долучаєтесь знову на наш урок, до нашого уроку. Пишемо слово протилежний. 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 Велике слово, звертайте увагу, як з'єднані літери. І записуйте, будь ласка, каліграфічно. Після того, як ви напишете слово протилежний, ви робите звукову модель і потім рахуєте, скільки букв, скільки звуків і скільки складів у цьому слові. Не забуваємо ставити наголос. Деякі дітки, на превеликий жаль, коли я перевіряла ваші діагностувальні роботи, ще майже всі молодці, але у деяких була така помилка, діти, послухайте, наголос ми ставимо тільки на голосну. На приголосну ми не можемо ставити наголос. Приголосна не буває наголошена чи не наголошена. Тому в слові протилежний ви поставите наголос на літеру Е, звичайно, на літеру Е. І так, перевіряємо схему. Вона в нас була не важка. Нагадую, що ми Оцю схему пишемо прямо під літерами. І записуємо в такому порядку, якому ми звикли. Спочатку букви, потім звуки, а потім кількість складів. І так, в цьому слові, якщо ви були уважні, буде 11 букв, 11 звуків і 4 склади. Чому 4 склади? Тому що в слові у нас 4 голосних. На попередніх уроках ми з вами познайомилися із будовою вітрильника. Пам'ятаєте, от оця стійка називається щогла, так? А кермо називається штурвал. Молодці. І так, працюємо. Щебетунчик узяв бінокль. Знаємо, так, для чого цей пристрій? Щоб дивитися вдалечину і бачити, що відбувається вдалині, і воно нібито близько. Узяв бінокль і почав дивитися вдалечінь. Раптом він голосно загукав: «Бачу острів!» Гаджик повернув штурвал і спрямував вітрильник до острова. Невдовзі він тихо причалив до берега. Здалеку здавалося, що острів малий, а зблизька він виявився великий. І так ми з вами прочитали текст про Гаджика і Щебетунчика, які відправились у подорож. У них був бінокль, і от вони, плаваючи в тих водоймах, хотіли вже пристати, тобто вже пришвартуватися і вийти на берег. І вдовго в них це не виходило. Але раптом Щебетунчик побачив острів і що зробив? Голосно загукав, що він побачив острів. Коли я читала вам текст і ви дивилися на це на екран, ви побачили, що деякі слова записані, виділені чорною фарбою. Тож, які це слова? Голосно, тихо, здалеку малий, зблизька великий. Давайте ми ці слова погрупуємо так, щоб одне одне доповнювало і щоб одне слово було протилежне за значенням до іншого. Як? Ось, наприклад, хлопчик Гаджик гукав голосно, а пришвартувався тихо. Голосно, тихо. Перша пара. Слова протилежні за значенням. Далі. Здалеку, зблизька. Протилежні за значенням слова. Малий, великий. От оці слова називаються протилежні за значенням. Слідуючий робочий ряд ви записуєте ці слова парами голосно тире тихо, здалеку, зблизька, малий, великий. Записуйте, діти, так, як в мене. Я вам даю каліграфічну запис. Будь ласочка, старайтесь, намагайтесь, щоб ваші літери були схожі на мої. На острові знавців мови їх зустріли два зовсім різних чоловічиків. Нам потрібно розглянути цих чоловічиків і описати їх протилежними за значеннями словами. І нам потрібно записати пари цих слів. Дві пари слів я вам надам, але можна іще декілька пар слів записати самостійно. Тож, давайте будемо дивитися на оцих хлопчиків. І так, за зростом це який хлопчик порівняно з цим? Низький, а цей високий. За вагою це який? Такий товстенький, так, хлопчик? А цей худий. Давайте подивимося на настрій, подивимось. Це який хлопчик? Веселий, а цей сумний. Можна сказати, що цей хлопчик добрий, а цей злий. Такий настрій якийсь в нього. Ну, можна сказати, що цей серйозний, так? Далі. Подивіться на одяг оцього хлопчика, на його ноги. Тобто цей хлопчик який? Брудний, а цей який? Чистий. Ми, діти, не можемо, коли ми складаємо, підбираємо слова протилежні за значенням, ми не вживаємо часточку «не». Наприклад, високий, невисокий, брудний, небрудний. Ні-ні-ні, так робити не можна. Ми повинні підібрати слово зовсім іншого звучання. Веселий, сумний, низький, високий. Зрозуміли? Часточка «не» в цьому, в часточку «не» ми в підборі слів з протилежних за значенням ми її не вживаємо. Тож, слідуючий робочий ряд, я вам запишу дві пари: високий, низький і худий, товстий. Але ви іще ставите після слова товстий кому і підбираєте ще дві пари слів, якими опишіть оцих двох хлопчиків протилежними за значеннями словами.
Думаю, що з цих казкових героїв ви знаєте, це наш удав і мавпочка. Якщо мені потрібно описати удава, який він, то я скажу сумний, мовчазний, спокійний, ще він був, діти, розумний, ще він був довгий, так? А от яка мавпочка? Щоб описати мавпочку, нам потрібно підібрати слова, протилежні за значенням до тих слів, які ми підібрали, коли описували удава. І так, якщо удав сумний, то мавпочка яка? Так, весела. Якщо удав мовчазний, то мавпочка балакуча, вона говорить багато. Якщо удав спокійний, то ми не можемо написати, що мавпочка неспокійна. Ні. А вона у нас, ну, до цього слова можна декілька, діти, підібрати слів. Я написала непосидюча. І так, мавпочка в нас весела, галаслива, непосидюча. Не потрібно записувати ці слова в зошиті, просто ми усно попрацювали над цією вправою. Зараз я вам прочитаю декілька речень. До речі, їх чотири. Ви пам'ятаєте, кожне речення ми пишемо з великої кожне речення ми починаємо із слова, яке написано з великої літери. В кінці кожного речення ми ставимо крапочку. Сонечко піднялося, защебетали пташки, земля прокидається, настав ранок. Я вам щойно прочитала чотири речення. В кожному реченні ви бачите слово, яке виділене, тобто воно написано чорною фарбою. Нам потрібно зараз змінити цей текст. Як замінити виділені слова протилежними за значеннями словами? Ну, давайте спробуємо. І так, якщо сонечко піднялося, то слово «піднялося» ми повинні замінити словом протилежним за значенням. То воно опустилося, так? Далі щебетали пташки, а протилежне значення замовкли. Земля прокидається, земля засинає. Настав ранок, настав вечір. Можна було підібрати такі слова, а можна було ось так. Сонечко сіло, замовкли пташки, земля заснула, настав вечір.
Тепер вам потрібно записати оцей текст, який ви бачите на екрані, до себе в зошити. Не обов'язково, діти, писати стовпчиком. Дивіться, я пишу «Сонечко сіло», і в цьому ж ряду я запишу далі. Замовкли пташки. І якщо у вас слово «пташки» вміщається ще в першому ряду, будь ласка, ви там його й пишете. Далі земля заснула, настав вечір. Запишіть, будь ласка, цей текст собі в зошит. Пишемо каліграфічно, не поспішаємо. Молодці! Тепер вам треба обов'язково, обов'язково встати, порухатися, поприсідати, можна повіджиматися і після паузи, після відпочинку повертайтеся на урок. Я вам поясню, яку домашню вправу вам потрібно зробити. У нас є текст. Нам потрібно доповнити цей текст словами, протилежними за значеннями. От послухайте. Щебетунчик говорить, а читалочка. І так, що робить щебетунчик? Говорить. Значить, читалочка мовчить. Сонечко сміється, а хмаринка. Я б вставила, діти, плаче, але тут є слово сумує. Можна так, можна так. Можна підібрати слово плаче, можна підібрати слово сміє, сумує. Вогнище загорілося і протилежне значення погасло. Удень ясно, а вночі так, а вночі темно. Тож, ви пропускаєте один рядочок, записуєте сьогодні, число не пишете, діти, пропускаєте один рядочок, пишете «домашня робота» і переписуєте цей текст в зошит. Потім ви однією лінією підкреслюєте слова, використовуєте при цьому лінійку і простий олівець, слова протилежні за значенням. Тобто ви переписали речення, а потім підкреслюєте слова. Говорить – мовчить, сміється – сумує, загорілося – погасло, ясно – темно. А ще, діти, можна підкреслити удень, вночі. Це теж пара протилежних за значенням слів. Дякую вам за урок, дякую за те, що ви гарно попрацювали. Думаю, що ви зрозуміли, що таке слова протилежні за значенням. І зможете з легкістю підбирати слова <clears throat> протилежні за значенням.
Я кажу вам до побачення. Нагадую, що потрібно мені надсилати свої фотозвіти, щоб я перевірила вашу роботу і вказала, якщо потрібно, на недоліки, чи похвалила вас. І ще раз до побачення. Зустрінемось на слідуючих відеоуроках.